Добрий день! Малята! Сьогодні ми починаємо вчити нову тему. І це будуть професії, робота, на яку ходять ваші батьки. Наприклад, я ваш вчитель. І запам'ятайте, вчитель. Вчитель навчає читати. Вчитель навчає писати. Вчитель навчає рахувати. Вчитель буде у вас у школі в першому класі. Отже, запам'ятайте, вчитель. А ще є вихователь. У нас тут у садочку з вами грається вихователь. На прогулянку йде гуляти вихователь. Вирізати, танцювати навчає вихователь. Запам'ятайте, вихователь. Ще сьогодні ми вивчимо нове слово лікар. Лікар і медсестра. Лікар оглядає очі, горло, коли в нас болить. Лікар оглядає наше тіло, наші зуби, дивиться і лікує лікар. Медсестра допомагає лікарю. Отже, повторимо. Вчитель, вихователь, лікар, медсестра. Малята, я пропоную вам пограти сьогодні у вчителя. Ви будете вчителем, а ваші іграшки, ляльки, ведмедики чи зайчики будуть учнями. Пограйте! Чекаю на ваші фото. А вам кажу сьогодні до побачення. Зустрінемося завтра.